У листопаді двадцять третього в інтерв'ю британському виданню The Sun Зеленський зізнався, що перший замах викликав у нього паніку, а решта були не такими страшними. Перший дуже цікавий, це ковід. Люди не знають, що з цим робити, і це видається дуже страшним. А потім просто розвідка ділиться з вами деталями, що ще одна група прибула в Україну, щоб спробувати це зробити, розповів британським журналістам Зеленський. У березні двадцять четвертого, посилаючись на дані українських спецслужб, президент України заявив, що на нього вчиняли замах як мінімум десять разів. Про це Зеленський згадав в інтерв'ю італійському телеканалу Рай один, коментуючи ракетний удар росіян по Одесі під час візиту до міста Зеленського і прем'єр-міністра Греції. Тоді балістична ракета впала за триста-чотириста метрів від лідерів України та Греції. Зеленський не дав однозначної відповіді журналістам на запитання, по кому саме били шостого березня двадцять четвертого росіяни.